Так, після нічної атаки росіян палало село Миколаївка. Ворог атакував цивільних ракетою, а потім попила. Епіцентром атаки стало ось це місце. Тут і досі можна побачити уламки ворожого снаряду та вирву від удару. Ворожа снаряд влучив буквально в притул до будинку та крамниці. Поруч вони зруйновані вщент. Це все, що залишилось від невеличкого місцевого магазину. Тут і досі палає та дуже димить, коли сюди прилетів кап. Тут перебували господарі крамниці та продавці. На щастя, всі залишились живі, але отримали тяжкі поранення. Зараз вони перебувають в лікарні. Пан Юрій ледь стримує сльози. Власники крамниці, його син та навістка. Найбільше дісталось жінці. Вона отримала тяжкі поранення. В добрий вибух був, оць, тут касети розліталися, це займалися цими машини. А цей чоловік прийшов допомогти родині розібрати завали. Чим ближче сюди, їм всього, всього, все одно кого вбивати. Вони падали з полоті, вийшли. Самі нічого не мають і другим не дають мать. Нічого. Будуть вони усе палити. Хорошу ждать одних не треба. Батьківський будинок пана Дмитра також поруч з місцем удару. Двох своїх дітей вчора відвіз до бабусі. Чоловік не може оговтатися від шоку. Дівці, дочки 12, сину 13. Вони постраждали чи ні? Ну, у сина там руки таке посікло, ну не особо на менш нормально. А У дочки видать, контузія, бо в ушах звенить все, і зараз повезли в лікарню. Місцеві ледь оговтуються від пережитого. Кажуть, удари були такої сили, що будинки буквально підіймались над землею. Спочатку була ракета, а потім росіяни спрямували на село, БПЛА. Як пішов зрив, як ракета пішла, О, я ж пішов в хату, як бухнув у хаті туман, дим, нічого не видно. Я вийшов на двір. Жінка каже, куди ти йдеш? Та віра кажу, що тут піду. Коли я вийшов. Та все горить, пішов до ані там, де вона хазяйка з магазину, і рома він її спасає. Вибухи було чутно за десятки кілометрів від Миколаївки. Я живу 20 кілометрів відсюди, і там даже. через атаку. Одна жінка загинула, ще восьмеро людей поранені. Серед них двоє дітей. П'ятирічна дівчинка у важкому стані в реанімації. Їй довелось ампутувати ногу. Дитина п'яти років в тяжкому стані. Ампутували нижню кінцівку, дитині вище коліна. Зараз знаходиться в реанімації, отримує всю необхідну допомогу. Хлопчик 15 років був у Павлоградській лікарні міській. Йому надали допомогу буде лікуватися амбулаторно. В нього осколкові поранення. Один будинок та домогосподарство зруйновані вщент. Ще 35 осель потрощені. Аби затулити дахи та вікна, люди отримують допомогу, в тому числі і від благодійників. Видаємо постраждалим набори для екстреного ремонту житла, ОСБ, плівку, спальні мішки. Через ворожу атаку певна частина осель у Миколаївці залишається без електропостачання. Олена Петроченкова Денис Єлисавенко, Новини 11 каналу. По Покровському, що на Дніпропетровщині, окупанти, поцілили кабу. дня. місцеві чули щонайменше 10 вибухів. Один снаряд влучив прямо по центральному ринку. Її загиблі наслідки атак уточнюються. Били окупанти і по Васильківській громаді, запустили кап по мосту. Потрощені авто та переправа рух обмежено. А в Нікополі окупанти вдарили по швидкі, яка везла пацієнта до лікарні. Поранені троє медиків в Павлограді пошкоджена інфраструктура. Вночі над областю ППО збила дев'ять ворожих дронів. І до ситуації в інших регіонах одна людина загинула ще троє поранених на Донеччині. Ворог 40 разів обстріляв Покровський, Краматорський та Бахмутський райони. Понівечено житлові будинки та лінії електропередач. А в добропіллі під з під завалів багатоповерхівки дістали пораненого чоловіка. Медики надають йому допомогу. Передаємо швидкі допомоги. Йому. Шестеро поранених серед них двоє рятувальники в харківському районі. Окупанти вдарили по енергоінфраструктурі. Зруйновано кілька приватних будинків. Триває рятувально-пошукова операція. На місці працюють всі наші служби, підрозділи ДСНС, екстрена швидка медична допомога. Зруйновано кілька приватних житлових, тобто будинків наразі триває рятувально-пошукова безпосередньо там операція. А поки будемо разом з підрозділами ДСНС розгортати відповідні пункти незламності, пункти обігріву, пункти прийому гарячої їжі, тобто будемо забезпечувати харчування мешканців цього населеного пункту. Росіяни обстріляли один з населених пунктів Краснопільської громади на Сумщині. Є руйнування, виникла пожежа в житловому секторі. Вдарили і по сумах на місці пошкоджені вікна, парканне житлового приміщення та кілька будинків мирних мешканців. Всюди обійшлося без загиблих та поранених. Російський удар по військових на Дніпропетровщині ДБР почало розслідування. А ВМС України підтвердили атаку по бійцях 30-го корпусу морської піхоти серед загиблих і поранених є як цивільні, так і військові. У ВМС додали, що певні посадові особи наразі відстородені від займаних посад. Зокрема, слідство перевіряє, чи на місці базування бійців дотримувалися вимог безпеки під час повітряної тривоги. Нагадаємо, напередодні журналіст ТСН Дмитро Святне. Ко заявив, що під час цієї атаки загинув його брат, який знаходився на плацу, де проводили церемонію нагородження військових. Натомість у ВМС зазначили, що в селі, де й стався удар, цитую, не розташованого жодного плацу. Досудове розслідування ДБР проводить за статтею недбале ставлення до військової служби. Вдруге кинуті на призволяще. квартири топить через діряву покрівлю, балки на горищі геть-гнилі і можуть обвалитись будь-якої миті, а стіни в оселях пішли тріщинами. Так живуть у багатоквартирному будинку на проспекті Нігояна. І без того аварійний будинок вже двічі опинявся в епіцентрі російської атаки. Та з наслідками люди залишені сам на сам. І це напередодні зими. Не допомагають ані балансоутримувачі, ані міська влада. Чому далі матеріал Марка маркаручки? Комунальні проблеми буквально катастрофічні. Це нещасливий будинок на проспекті Нігаяна 67. Двічі опинявся в епіцентрі російської атаки, і двічі його жителі кинуті на призволяще балансоутримувачем і комунальниками. Ми такі ж самі мешканці Дніпра, як і всі інші. І я взагалі не розумію, чому до нас таке вставлення. Катерина показує свою квартиру, яка без перебільшення аварійна. Обвалилась стеля, відійшли стіни одразу у двох кімнатах. Після 26 червня обвалився потолок зривною волною. Там, будемо, стіни, так, будемо робити. Я так розумію, відходять?» Так, так. А це вже сусідська квартира, правда, проблеми. Аналогічні після першого прильоту тут почала текти покрівля. Завод обіцяв полагодити. отім, як обіцяли, нічого не зробили. Ета послі первого А Це після першого прильоту дах пошкоджений. Ми задули піною. От там де задуто, там повністю діра. Там повністю діра. Вперше сам на сам з наслідками обстрілу жителі лишились у 22-му році. Тоді ворожа ракета влучила у зиттєву фабрику. Навпроти кілька місяців люди сиділи із вибитими вікнами полущеними стінами. Та дахом, коли прийшли заміряти вікна, сказали, що наш будинок не відноситься до екології, де до міста, а відноситься до заводу Петровського. А завод Петровського теж нікується. Тільки після розголосу завод як балансоутримувач кажуть місцеві, зголосився забити вікна у під'їздах ОСБ плитами та виділив шифер, щоб залатати покрівлю. Шибки у квартирах людям допомагали відновлювати волонтери. А вже в червні цього року ворог балістикою атакував сусідній житловий квартал, і по будинку пішли нові тріщини. Віконні рами у під'їзді, що миття можуть впасти. Стіни пішли глибокими тріщинами, але найбільша проблема потрощений дах майже у кожному під'їзді цього будинку. Це да, це вже з даху до дотекло. І воно капати, да? Звичайно, дощ. Скільки буде йти дощ, скільки буде капати. Балки скоро теж згниють та впаде дах. Навіть, ну, я думаю, що судячи з виду, це вже скоро. З букетом невідкладних комунальних проблем жителі тепер сам на сам. Ми зверталися. І на завод, бо ми є на балансі отримувача, наш дім заводу завод сказав, що він банкрут, Він нічого не може, нічого не буде робити. Міськрада ж не в змозі допомогти жителям Дніпра із комунальними питаннями, бо цей будинок на балансі Дніпровського металургійного заводу. Цей будинок не належить до комунальної власності. Він не знаходиться на балансі заводу, і ми. Такі не проти зробити там якісь роботи, але поки він він не перейде до нас на баланс, ми не можемо витрачати туди кошти. Чому ж завод ігнорує прохання людей? Прислужба ДМЗ на питання кореспондентів 11-го каналу не відповідає. Тож ми направили офіційний лист, чекаємо відповіді. Тим часом обурені люди нагадують, що ще до початку російського вторгнення подавали документи, аби перейти на баланс міста. Утім, цей перехід триває. Роками, чому і які деталі затягують цей процес, пояснити просимо спеціалістів міськради. Поки ані ДМЗ, ані міськрада не квапляться із відповідями, люди із Острохом острахом чекають на перші морози. Якщо ж ситуація не матиме вирішення, адвокати радять судитись. Відтак, якщо підприємство не робить якісь дії з житлом, то Знову ж таки, єдиний спосіб це йти до суду, тому що житлові приміщення вони повинні утримуватись у відповідному стані і власникам в тому числі. Є житловий кодекс, є знову ж таки кодекс про житлово-комунальні послуги. Тільки у такий спосіб балансоутримувача можна змусити провести ремонт. Утім, оскільки такий варіант довготривалий і не обіцяє швидкого результату, люди шукають волонтерів, які погодяться допомогти з мінімальними запитами. Марко Ручка Денис Лисавенко новини 11 каналу.